Фриволі серйозний хлопець, Фриволі серйозний хлопець, відчувай ти мить вільної. Фриволі серйозний хлопець, ти відчуєш мить тату, як війни почнеться в War of City, War of City, War City, War City. Фриволі, він серйозний хлопець, так відчув.
Угу. О, Фріволі, ти куди йдеш? На роботу. А ким ти працюєш? Я працюю барменом. А, моя ідея. Як за кримінальна ідея, то ні. Ну, будь ласка. Ні. Фріволі, ну будь ласка. Я сказав, що ні. Мені того було достатньо. Ну, будь ласка, це не зовсім сильно кримінальна ідея. Дай придумаю. Це придумав Гіло? Ну так, Гіло, а що? Тоді це означає, що він провалився. Та ні, постій, вони просто. Це дуже добре. Бо це дуже добра ідея. Давай пошвидкіше, бо я на роботу зараз запізнююся. Ну добре. Ну, цей план, як ти працюєш барменом, то ти можеш якось допомогти. Тобто, ну, у мене є просто план, ну я не думаю, ну, якби, ти береш, підходиш до свого боса. Нащо? Ну, пропонуєш йому якісь напитки там, ну, які завгодно. І ми за цей час нам потрібно просто взяти, ну, дібратися його сейф. А, добре. Але ми скоро вночі будемо. Добре. Добре, я майже домив цю колбу. Тобто. Ну що, Фриволі? Ну, я. Точно, наш план, точно. Я просто якось забувся. А, ну добре. Ей.
А ти можеш мені якось налити?
Ні, я безкоштовно не можу налити. А
А чому?
Ну, за це то не платити, тому що це так не по правилах.
Ти своєму рідному батьку не можеш налити.
А,
Добре, перейдемо ліпше до плану.
Та зможемо планувати там.
Йому. Напиток, так.
Так, напиток. І ще. Можеш мені дати одну банку?
Ні. Добре, мені назад.
От пам'ятаю на війні.
Тільки не зараз.
На війні з хлопцем вночі ми вирішали, хто саме крутий в бригаді. Ну хто крутий в круга? Стекло. Хто нас крутий? Ну я не знаю. Ліпше давайте воювати. Хто перший вб'є цих, як називається?
Ти що, тупий?
Цих солдатів, хто виграє. А, ну так, добре, починаємо.
Давайте стріляти.
Я саме крутий!
Що йде?
Добре, ми тебе признаємо, стекло як за крутого, але причина не добра. Добре, ми вже знаємо, що ти крутий. А, ну добре. І ми так вирішили, хто крутий.
Мені здається, що ви якось занадто перебільшуєш.
Я? Ні, я не перебільшую, просто справді так було.
А мені здається, що так не було.
Не було? Ну, я добре не пам'ятаю, як це було, але не здається, що я був крутим.
Добре. Прийдемо. Мені на знайти. Бос.
Так, Фріволі що? Чого ти сюди прийшов?
Ну, я вам хотіла за щось запропонувати.
Наприклад, що?
Ну, я вам можу дати якийсь напиток.
Ти розумієш, але вже давай. Погодився?
Так, він погодився. Тільки він зараз взяти. Добре, я його несу.
Носи пошвидкіше.
Ваш напиток.
Добре, дякую, Фріволі. Ти можеш йти.
Ні, я хочу вам ще одним
сповідати. По зарплату щось приблизно.
Ну, я кажу, збільшити щось приміщення.
А, так, можна збільшити
приміщення. Мені здається, що можна трохи збільшити його приміщення, трохи зробити побільше.
Так, добре. Ти можеш йти.
Ні, постійте, я просто ще одне. Просто Ні, я просто...
по зарплату? Бери, бери. Все.
Мать, я хотів вам сказати, що вас там крадуть гроші.
Що, хто?
Вже взяли. Мені здається, що вже хтось знає.
Це я. Я поліція. Так, поліція Атакенті вас чує. Тобто, пробачте, Літакенті. Пробач, починаємо, чого ви нас дзвоните?
Ну, ми боса вкрали гроші.
Хто?
Ну, ми мої родичі.
Угу. Добре. Ми виїжджаємо, ви кажіть ваш адрес.
Вулиця Лівакенська і адрес 132 4.
Добре, ми виїжджаємо.
Нащо ти так робиш? Нас знову в тюрму посадять. Ну нащо це все робиш? Я роблю, тому що ви вже просто дістали це робити. Ви досі не розумієте, що таке не потрібно робити. Ну, ми, знаєш, Фріволі, ми це робимо, тому що нас грошей немає, інших варіантів немає. А не є варіант просто піти на роботу і все закінчити. Ну, ми не знаємо, можливо, буде проблемою піти на роботу, тому що, ну, його немає, його просто немає вищих знань і, можливо, буде проблема. Но є такі роботи, де того не потрібно. Ну, є, але нам лінь. Я за зв'язком поїхати поліція. І вас чує. Де ті представники? Вони в цьому будинку. А, добре, ми до вас прийдемо. А, нам вже приїхали. Так. Ми на чому не винні, голос відпустіть. Як ти міг? Ми тебе залишили зовсім без батьків. Я хотів тільки як краще. Як краще, тепер ти зробив ще гірше. Пробач, Більва, я не хотів. І добре, що ти, Волман, сюди прийшов. Ми тепер зовсім без батьків. Що нам тепер робити? Що? Ну, не переживай, Більва. Ми якось впораємося. Я можу працювати, ти теж можеш працювати, ми можемо разом жити. Жити? Як тебе будемо? Не переживай, їх випустять. Як? У мене є план. За що? Завтра прийдемо їх звільняти. Звільняти? Ну, у мене є гроші. Ну, не переживай, Більба, ми їх звільнимо. Добре, йдемо. Йдемо.